Друзі, я вас вітаю від компанії Autopark точка ю а. Заїхав до нас ось такий красень, це справжня знахідка, це Kia Cerato дванадцятого року. Е, з дволітровим бензиновим двигуном, дооснащений газовим обладнанням, на автоматичній коробці передач, але основна фішка цієї машини – це оригінальний пробіг сто дві тисячі кілометрів. Кузов весь у рідній фарбі, рівненький, без зауважень. Автомобільчик близько до ідеального стану, не потребує жодних вкладень як по техніці, так і по зовнішньому вигляду. На гарненьких оригінальних легкосплавних дисках, в чудовій комплектації. Під чохлами салончик як новий, тонований. По комплектації автомобіль має гарну сигналізацію з системою Starline, повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла. Тут у нас газове обладнання. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль заправлений, працює на відмінно, пробіг автомобіля сто дві тисячі кілометрів, сумнівів в мене особисто немає. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського п'ятнадцять А. Придбати цю красу можна як за готівочку, так в кредит або лізинг, і ще у нас є trade-in. Тому чекаємо на вас.